Так, шановне панство, дивіться, самка почала народжувати. Є на даний момент четверо нутринят. Одне мертвонароджене, велике, досить велике. І дивіться, ще хвостик один торчить, не знаю, чи вона не може розродитися, чи яка проблема. Я пробував витягувати його, не йде. Мусить вона потуги зробити. От. Не знаю, що мені робити, в принципі, дивіться. Його треба витягувати, бо будуть проблеми в самки. Блін. Застрягло одне нутриня, напевно. Маємо такі проблеми. Самка може, напевно, я так собі думаю, навіть загинути через то. Буду зараз заглядати. Добре, що прийшов на даний момент. Як витягнути, не знаю. Напевно, ще трохи почекаю годину, поїду укола куплю, може, він допоможе. Бо дуже шкода, якщо самка загине.